Усім привіт! І сьогодні у нас три тисячі триста тридцять три скелети, ціла армія, будуть битися проти тридцяти трьох пекельних веж. Давайте уже починати. Що у нас тут? У нас є гумка. Давайте стеремо ці стіни. Ні, не можемо. Тоді лісовим ґрунтом просто до пекла, шлях в пекло проклали. Це як вікно у Європу, тільки вікно у пекло. Нам тепер треба поставити щось, щоб у скелетів була мотивація йти до пекельних веж.
У нас
Хоча, я гадаю, що у них уже пішла якась битва з пекельними вежами, що у них з'явилась мотивація горіти, чи що. Демони вже йдуть десятками, а скелети йдуть сотнями. Причому найеф-, найефективніші із скелетів це лучники, і вони вже отримали свої перші легендарні мечі, легендарна зброя. Це щось, мабуть, дуже сильне. А ще унікальна зброя. Але я гадаю, що якщо у нас скелети будуть постійно горіти, це їм не допоможе, їм треба просто більше луків. І чого у нас така величезна постійно дуже мало воїнів б'ються?
R.
Давайте з-, зітремо кордони повністю. Ось так буде ефективніше. Я, я сподіваюся, я нікого там не вбив. Добре, у нас є тридцять три пекельних вежі, і ще жодна з них не була знищена. І дуже багато скелетів уже пало, але при зйомках відео не, жоден скелет і демон не постраждав. Навіть їх психіка. Так. Цей скелетик, він просто стріляє собі. Ефективний, але нікого не вбиває. Мирний, мабуть. Ну, скелети вже активно ведуть боротьбу, прориваються потроху. Хоча їх і демони відбивають. Скелети горять і не можуть підійти поближче. Ось тут у нас вони ще від пекельних ва-, пекельних у нас веж. Від пекельних веж у нас нижче знаходиться зграя скелетів, вони їх обходять, але пекельні вежі мають фаерболи і відбиваються ними доволі ефективно. А ще десятки демонів, які відіб'ють і цю сторону фронту. Ну добре. Чи може у нас золотий мозок якось замотивувати наших скелетів йти на прорив? Якщо ми поставимо хоч один золотий мозок сюди, наприклад, сюди і сюди. А ну. О, ну це вже діло. Давайте подивимось, що воно таке. Це як із кулемета просто розстріл із стріл, град цілий. Боляче, напевно, демонам. Ні, ці три башні перші зовсім не витримають. Хоча це і вежі, і башні, і банші. І ви тут такі є.
Ну, розстріл прямо як з града, йдуть всі у шеренгу. В лінію. Тут розходяться, там сходяться, тут когось перебивають. Коротше, хаос. Ціль відеоролика було в тому, щоб скелети не так організовано йшли, а вони щось, навіть деякі з них і не, хо... і не хочуть туди йти. Їм нормально. Тут цілі легіони помирають, а вони там стоять, їм нормально. Ось бачите, як їх відкидує. Давайте подивимось, наскільки швидко мене приб'ють, якщо я зайду за краба. Містер Крабс, давай. Ану. Знищимо легіони скелетів. Давайте. Що ви зробите мені? Нічого? Ану. Вони мене обстрілюють? Ой-ой-ой. Можна якось ухилитися від них чи що? Я і так ефективно ухиляюсь, по-моєму. Та я тут уже пів армії скелетів перебив. Якщо не більше. Але башня, башні пекла, які у нас вежі пекла, майже усі пали. А. Золоті моз... Золоті мізки точно вже у нас пали, а ось скелети я не знаю. Навіть тут б'ються. Ой, я їм трішки допоміг. Хоча я там пів армії скелетів перебив. А ну добре. Ну, скелети б виграли, якщо б я не, втру... не втручався у їх битву. Але все одно. Якщо ви думаєте, що скелети програли б цю битву, то пишіть коментарі. Буде цікаво подивитись на них. До побачення. Бідний демон. Ой, він розпався.